І так, як я вам обіцяла, я покажу, які подарунки я везу. Значить, в Гданську я купила такий магнітик. Бачите? Тут в нас бурштин по-польську. Янтар, так? То такий Гданськ. Так. В Сопоті я купила такий, теж з бурштином. А то дерев'яне оце таке, з дерева. В Сопоті ще я купила такий. Бачите? Такий Сопот. Не хочу з кулька витягати. Дальше. В Ґдині, дивіться, який гарний корабель купила, бачите? Дуже гарний. І ще такий корабель в Ґдині. Так. Тут в Ґдині я ще купила для Вікторії такий магнітник. Магнітик. Для сина Михайла. Так, в Ґдині я ще купила для себе магнітик такий з кораблем. Це я купила в Сопоті, Пьотр. Тут теж, бачите, тут набагато, напевно, багато бурштину, раз вони всюди той бурштин дають. Ще такий Ґдині Пьотр. Гарний, правда? Так, Міхал я вже говорила, так? Добре. Купила ще такі горнятка. Бачите, це Гданськ. Гданськ. Тут намальований для чоловіка. Для дочки Вікторії теж я купила горнятко. Гданськ. Для Міхала не знайшла, щось не було. Для Артура теж не було. Але що, я думаю, Артуру не буду горнятко дарити. Для Артема не було, тому що в нього взагалі не польське ім'я. А для Артура купила отакого Кохам Балтик. Такий моряк. Зараз я вам покажу. Ну, зачепився. Так, бачите, Кохам Балтик. І сюрприз. Тут натискаємо. І він співає.
Отак що такий от морячок. Так, всім подарки купила. Ну і все. Ще хочу вам сказати, що дуже мені сподобався, власне, за 24 злоті ця підводна лодка. Там настільки все дійсно 7D, що я ще такого не бачила. Тут ще якісь реклами я бачу. Одним словом, всім раджу піти туди і подивитися. Дуже цікаво. І ціни, якщо вас цікавлять, так? Значить, ці горнятка по 25 злотих. Цей пацанчик-морячок 46 злотих. Далі магнітики. Оці от такі от, без бурштину, то по 8 злотих. З бурштином по 15 деякі. Це по 8. Це теж по 8. Цей по 8. Оці всі по 8. А оці з бурштином, ці по 15, а ці по 18 злотих. Ну і все. Ага, ще забула сказати, що я купила собі таке колечко з бурштином. Дивіться, яке гарне. Я так люблю таке колечко, мені так подобається. Як вам? Підходить мені? Так, і це колечко коштує 36 злотих. Ну, і ясно, хто не знає, то я собі купила такий браслетик. Теж з бурштином, але таким салатовим, зеленим. То він коштує 340 злотих. Ну і все. Отакі подаруночки. Ви мене ще запитаєте, а чому Оксані нічого не купила? Я купила, Оксані буде якийсь магнітик або з Гданська, або з Сопота, який вона собі вибере. І Артем теж собі який вибере. Тому що в них українські імена, <laughs> я не змогла їм нічого купити. Ось. Так що такі в нас подаруночки. Всім, абсолютно всім я зробила, привезла якусь пам'ятку з моря від себе. До речі, в мене сьогодні Наталії іменини. Так що я собі зробила такі подарунки у вигляді браслетика, кольця і духів. Ну, все. Усім доброго ранку. Проснулась тільки. Але думаю, буду знімати вам, бо пообіцяла, що буду все знімати.
Отже, проснулася я в Ґдині, в тому хостелі, про який я вам розповідала. І що я вам хочу сказати, <laughs> це була ніч <laughs> непередаваєма. По-перше, дивіться, як я проснулася. Значить, поспала я, і вся простинь з'їхала. Дивіться, яка вона тонесенька. Так? Крім того, вона дуже коротка, бачите? Коротесенька. Що вона з'їжджає. Це по-перше. По-друге, стіни тут от картонні. То взагалі навіть не передати, що там чути було. Там відпочивала за стіною молода пара, то вони відпочивали так, що було чути кожен вдох і видих. <laughs> Крім того, ліжко таке скрипляче, що я поверталася на тому ліжку і будилася від того. Тут воно такими ламелями, це ліжко. І воно вже, напевно, не знаю, скільки років має. Зараз я вам покажу ті ламелі. Дивіться. Бачите, ламелі, але вони так скриплять. Зараз я сяду, ви почуєте. Чуєте? То завал. Це неможливо. І уявіть собі, в тої молодої пари за стіною так само таке ліжко. То не було спання до третьої ночі. Одним словом, я не виспана страшно. Так що, бачите, за ті самі гроші, 110 там чи скільки злотих, там, десь так, в середньому 110, 112. В Гданську один готель, а в Ґдині зовсім інакше. Ну, але знаєте, я люблю такі пригоди. І якраз для того, щоб зняти відео і вам показати, які бувають готелі, і хостели і так далі. Ну, то того вартувало. <laughs> Ну, нічого. Зараз одягаюся і йду в музей, ні, то не музей, в акваріум Гданський. Поп'ю чай, зроблю собі салат, щоб не бути голодною. І все. Ну то, кому цікаво, то ходім зі мною. На сьогодні в мене сніданок на 3 злоті. Бо тут так буквально 1/4 творогу, пів огірочка, пару помідорчиків і трошки йогурту. І чай. Отже, я їм і йду.